Вітаю вас, хочу ще одне відео зняти, поки я на потоці. ВПО інтегруються в життя інших регіонів так, щоб прибрати з себе цей статус. ВПО інтегруються в життя інших регіонів так, щоб прибрати з себе цей статус. Забути про це. Так, вже все вирішено. Слухай тишу. Все вдасться, любі мої, слава Богу, я вам цього бажаю. Інтегруйтесь, живіть своє життя. Минуле — це минуле. Тут і зараз, і майбутнє будуємо. Наше сьогодення, тут і зараз. Живемо тут. Скажи так життю, як я за вас всіх рада. Невже ви зможете інтегруватись так, щоб позбутись цього статусу? Це буде круто. Це буде круто, я просто вам бажаю цього і дуже-дуже рада. Добре, ВПО зможуть швидко інтегрувати в життя інших регіонів і стати повноцінними членами без цього статусу. Кожного свій шлях, сила в терпінні. Можливо, хтось швидко, хтось довго. Ймовірність висока, любі мої. Тобто, я вам бажаю цього. Щиро бажаю, я така рада цьому розкладу, що ви приїжджаєте, ви інтегруєтесь. Дивіться, хто приїжджає в Харків вже, ви все харків'яни. От приїхали в Харків вже все, ви харків'яни, ви частина цього міста, ви частина цього життя, і ви всім серцем радієте за Харків, хвилюєтесь за Харків, боліваєте за Харків, все. І живете з життям, ви харків'яни, якби ми всі. У нас 23 серпня день міста, ми всі харків'яни, ми всі його святкуємо. І дякуємо вищим силам і всьому, що у нас таке життя. Так нас обстріли, так нам важко, але ми живемо далі, не дивлячись ні на що. Це вам так приклад. Далі там Черкаси приїхали, Кропивницький, кого там, Вінницю, неважливо куди. І ви стаєте частиною того життя і вже починаєте нове життя як жителі того міста. Це круто. І ви зможете це. І це круто. Терпіння трошечки, ви зможете зробити своє життя іншим. Без негативу, без негативних емоцій. Так, спогади залишати позитивні треба. Негатив, не постіть негатив, залиште руїни в руїнах. Не забирайте це з собою. Тільки позитивні емоції, тільки позитив, приємні спогади всього цілого. Все інше це вже не треба. Просто треба спогади постити цілого позитивного, це просто спогади. Згадуємо Гаррі Поттера. Будь ласка, там є багато актуальних речей.